За складних умов відбувається чемпіонат Ужгородської футзальної ліги.
Дуже важко, оскільки бачите, які умови, ми в таких форс-мажорних обставинах перебуваємо, відключення електроенергії, сирени і тому подібне заважають нам по проведенню змагання, але знаходимо ту країн, хвилинку, час, хоча і граємо, стараємося світловий день при відключенні світла, але скажу вам відверто, футзальна ліга як почала, так вона і завершить своє дійство.
І змагання з коригуванням графіка тривають. Зокрема, було зіграно перенесені ігри стартового туру. У першій лізі М К В в надзвичайно безкомпромісному поєдинку поступився лідерові зі Сторожниці один два.
Про цю гру можу сказати, що суперник був рівний. Десь хлопці так, як і ми виступаємо. Було тяжко, цікаво. Нам повезло більше, ми виграли. А могли і так же і проіграти. А на рахунок графіків нам немає про що жалітися. Ми дякуємо Богу і З С У, що ми ще в такій ситуації добрі.
Оптимістично налаштовані команди і в Суперлізі. У перенесеній грі Медеї та Юніпова перший тайм проходив теж у надзвичайно гострому і результативному протистоянні. Та все ж представник Оноківської територіальної громади в другому таймі зумів підкорити суперника. Загальний рахунок дев'ять чотири.
Суперник це давно з нами в одній групі є. Це хороша команда. Там чотири чоловіки грають, які грали за мене в чемпіонаті області. Тренувального процесу як такого немає, хлопці бігають, але ми любимо футбол, ми ходимо, граємо. Важкі умови, але ходимо, граємо, тому що це футбол. Ми його любимо, він для нас найкращий.
Цими вихідними відбулося ще сім перенесених поєдинків першого і другого турів у різних лігах. Переважно зафіксовано безкомпромісні результати.